Вітаю вас! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам зробити тета-медитацію для очищення вашого дому. Бо це дуже важливо, щоб ви та ваші рідні відчували себе комфортно в своєму домі. Ви можете слухати цю медитацію у спокійному стані, сидячи або лежачи. Але під час водіння транспорту я не рекомендую цього робити. І так, займіть, будь ласка, зручне положення для себе, закрийте очі, відчуйте себе тут і зараз. Зробіть декілька глибоких вдихів і повільних, м'які видихи. Вдих можете робити через ніс, а видих через рот. Ви у своєму тілі, в цьому моменті. Розслабляйте плечі, вони наче спускаються нижче. Розслабте животик, руки, пальчики. Посміхніться. Відпускайте всю напругу. А тепер уявіть, будь ласка, як над вашою головою відкривається простір чистого світла Творця. І уявіть перед собою скляний ліфт. Заходьте в нього. Вам там безпечно і комфортно. І цей ліфт починає підійматися вгору. Він дуже скоросний. І ви на ньому підіймаєтеся крізь небо, тучі, бачите сонце, космос, красиві яркі зорі, сусідні планети.
Тепер ви бачите, що ви в темному шарі світла, тепер в світлому, знову в темному, знову в світлому. Ви любуєтесь всім, вам цікаво, комфортно. А тепер ви бачите золотистий колір, золотистий шар. Ви підіймаєтесь, ніби як через казку. Все навкруги золото. Тепер ви опиняєтеся в різнокольоровому шарі світла, наче в весельці. Пролітаєте жовтий колір, помаранчевий, червоний, рожевий, фіолетовий, синій, голубий, зелений. Тепер ви опиняєтесь в рожевій димці. І тепер ви підіймаєтеся ще вище і вище, і ви опиняєтесь в перлинно сяючому світлі. Але ваш ліфт підіймається ще вище, до того моменту, коли ви побачите, що навкруги все тільки перлинно сяюче. Ви наодинці. Двері ліфта відчиняються, і ви попадаєте повністю перлинно сяюче світло. Воно ніжно-ніжно торкається вас, огортає вас, проникає у вашу шкіру, наповнює вас. А тепер уявіть, що ви стоїте перед вхідом до вашого дому. Двері або ворота, поріг, двір, якщо є. І це перлинно сяюче світло Творця входить разом з вами. Воно зупиняється на порозі і ніжно очищує усе, що було принесено ззовні, чужі емоції, напругу, втому, сліди минулих подій.
І все те, що не належало вам і вашій родині, або не належить, м'яко розчиняється у цьому перлинно-сяючому світлі. Ви бачите, як це світло повільно рухається домом. Воно наповнює кожну кімнату. Воно заходить у кожен кут, у кожну стіну, у кожен предмет. Світло не виганяє, воно наповнює. І все низьковібраційно просто не витримує цієї частоти і розчиняється. Ви це можете відчувати, бачити. Навіть якщо ви цього не бачите, це так і є. Просто можете повірити. І ви відчуваєте, як кімнати стають легкими, теплими, безпечними, комфортними. А тепер давайте зробимо енергетичний розрив з попередніми власниками, якщо вони жили до вас в цій квартирі або домі, якщо там жили інші люди. Уявіть, будь ласка, як між вами і всіма попередніми мешканцями відбувається м'який, світлий енергетичний розрив. Ніби ніточки або канали просто розриваються. Якщо ж ні, то уявіть, що у ваших руках є ножиці, і ви просто відрізаєте і відпускаєте. Можете це бачити, відчувати. І відпускаєте без образ, без претензій, з повагою. І кожен забирає своє, а ви залишаєте собі свій простір. Ваш дім тепер повністю належить вам на всіх рівнях. А тепер давайте почищимо землю, на якій стоїть будинок. Немає значення, скільки поверхів, якщо це багатоповерхівка.
Зверніть, будь ласка, увагу на землю, на якій стоїть ваш дім, і уявіть, що перлинно сяюче світло опускається глибоко в землю, на якій стоїть ваш будинок. І воно очищує пам'ять місця, старі сліди, важкі події, чужу історію. Земля стає спокійною, підтримуючою і живою. Вона тримає ваш дім у любові і стабільності. Давайте наповнимо світлом повністю землю і будинок. Уявіть, як увесь простір дому наповнюється перлинно сяючим світлом. Вона проникає в землю, на якій стоїть будинок, проникає в стіни, у підлогу, у стелі. І ви відчуваєте, що це світло комфорту, спокою, захисту, благополуччя і радості. А тепер я буду казати загрузки. Якщо ви згодні, ви подумки кажете так. І ці загрузки заходять у ваш простір, у простір вашого будинку. Якщо вам щось не захочеться, ви просто промовчите, і ця загрузка піде мимо вас. Я знаю, як це жити у безпечному просторі. Можете подумки казати так, або просто промовчати. Я дозволяю своєму дому бути місцем сили. Я знаю, як це відчувати комфорт у власному домі. Я дозволяю простору підтримувати мене. Я знаю, як це жити в енергії благополуччя.
Я дозволяю своєму дому притягувати добробут. Я знаю, як це відчувати спокій, повертаючись додому. Я дозволяю перлинно-сяючому світлу охороняти мій простір. Я знаю, як це жити без чужих енергій. Я дозволяю дому бути наповненим любов'ю. Я знаю і відчуваю, як це жити в чистому енергетичному просторі. Я дозволяю землі підтримувати мій дім. Я знаю, як це відчувати стабільність. Я дозволяю дому зцілювати мене. Я знаю, як це жити у світлі. Я дозволяю кожній кімнаті дихати легкістю. Я знаю, як це мати простір для радості. Я дозволяю дому бути наповненим достатком. Я знаю, як це жити в гармонії. Я дозволяю світлу Творця жити в моєму домі постійно. Якщо згодні, скажіть подумки так. Направте це світло всім мешканцям, хто живе в вашому домі. Уявіть людей, тварин.
Перлинно сяюче світло м'яко огортає кожного. Нехай у цьому домі буде мир, здоров'я, любов. І у кожного буде відчуття, що він вдома. А тепер уявіть, будь ласка, той ліфт, на якому ви прилетіли. Заходьте в нього, треба заземлитися. І уявіть, що цей ліфт спускається вниз. Вниз, вниз, вниз. Угу, добре. Тепер зробіть глибокий вдих і видих. Ваш дім очищений і наповнений світлом. І тепер, коли ви будете готові, можете відкривати ваші очі. Я дякую вам за те, що ви провели свій час зі мною. Ви можете робити цю медитацію, коли будете відчувати, що вам треба почистити ваш дім. Я всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.